Привіт всім! Ви на каналі Мисс Фиалка. Ура, ура! Нарешті з'явилася перша діточка. Маленьке-маленьке крихітне потомство від листочка нової колекції, від листочків, яких, яких ми з вами разом ставили на вкорінення, і покажу вам зараз, який це сорт. І так, ось перед вами тепличка з фіалками. Вона в мене стоїть просто на підвіконні. Я зараз достала, щоб вам показати. Тут всі сортики класні, є про них відео. Всього зараз у мене чотири теплички. І з першої, першої хвилі посадки то було дві теплички, тридцять сортів я вам показувала перші. Бачите, які гарнюські, всі гарно, нормально почуваються, всі в порядку. От, всього таких у мене чотири, то десь приблизно шістдесят сортів. І ось така в мене маленька, чи можна сказати, велика фіалочна радість, тому що перший листочок уже нарешті дав діточок. Більшість з них уже всі з корінцями. І покажу вам, що ж це за сорт, дивіться. От я буквально вчора продивлялася свої, свою фіалочну, свої фіалочні теплички. І ось подивіться, будь ласка, це сорт Ват Кудряшка. Навіть отакий сам листочок класний, відповідає назві сорту, такий реально красивий, кудрявий. І тут, дивіться, я вчора передивлялася і побачила, що вже з'являються от біля ножки, да, біля е, черенка вже є діточка. Зараз покажу вам. Бачите, маленька-маленька вже її можна побачити. Поки що бачу одну, а далі будемо спостерігати, може ще з'явиться наступна. От оказався у нас такий, бачите, сорт рекордсмен перший, який з усіх сортів дав потомство. Ось такий сорт дуже класний. Ват Кудряшка. Дуже красивий і квітне красиво. Будемо сподіватися, що далі наступні листочки не підведуть, то теж скоро дадуть нам потомство. Але от перший вже з'явився. За сроками, дивіться, він з'явився, діточка я маю на увазі, з'явилася за місяць і п'ятнадцять днів. Після після моменту посадки. Тобто повністю пройшло місяць і п'ятнадцять днів. То достатньо швидко. Такий, можна сказати, швидкий термін. От я поділилася з вами сьогодні такою радістю. Так, будемо далі спостерігати за колекцією, який сорт буде наступним, буде нас радувати і давати фіалочне потомство. Всім дякую за перегляд, бажаю всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!